Олександр Кобець виїхав з Херсонщини в Тернопіль 24 лютого, коли на власні очі побачив, як його рідну Чорнобаївку рашисти обстрілювали ракетами. Подивився в вікно, там вже все. Аеродром вже був як розбитий. Перший місяць чоловік допомагав місцевим волонтерам. А з кінця березня Олександр разом із землячкою Тетяною, з якою вони на Херсонщині займались громадською діяльністю, запустили у нашому місті гуманітарну програму, згуртованість та допомога внутрішньо переміщеним особам. Почали допомагати переселенцям, потім почали відправляти гуманітарні вантажі на південь України, в тому числі на тимчасово окуповану територію Херсонщини, Запорізьку область також на Миколаївщину і працювати на західній Україні. Волонтерили до того часу, поки одного холодного вересневого дня Олександр не прийшов у гості до свого товариша пана Олега. Він каже: Сашко, ти чуєш як холодно? кажу, чую. Я такий фліску мав курточку. Теж. я кажу, чую. Каже, а уяви, як нашим хлопцям на передовій в окопах у полях? Так як пан Олег працює з варювальником, у чоловіка зародилась ідея майструвати буржуйки для військових. Володими одразу ж оголосили збір коштів на матеріали і вже з початку осені відправили на передову більше 20 опалювальних приладів. Вчора прийшла фотографія від хлопців, що вони ну і приємно було слухати, якби не було перше, Но... Буржуйки у пана Олега продумані до деталей. Також, щоб тут щось можна на чай приготувати, щось підігріти, якусь тушонку. Тут дверцята закриваються, тут таке маленьке підувало, щоб треба трошки більше, щоб гріло. Горить більше, треба закрив і вже бачу, вже вже не шипить, вже не гудить. Ще пан Олег планує приварити сюди труби, аби військові змогли сушити так, одяг. Запити на оригінальні буржуйки збільшуються чи не щодня, а пара рук жартує чоловік лише одна. Якби такого став і робив, нічого не більше не робив, то воно б, може скорше йшло. І ще якби хтось поміг, а то що сам мусиш і врізати і приварити. Тож волонтери почали купувати вже готові буржуйки. Ми зібрали 80 тисяч гривень, замовили 40 буржуйок. І ще в нас трохи грошей залишилося. Маємо ще, ще докупити матеріал, щоб пан Олег продовжував варити. Окрім буржую, керівники гуманітарної програми, згуртованість та допомога внутрішньо переміщеним особам планують закупити сушарку для овочів. Будемо створювати такі сухі борщі, щоб хлопці там не знаю, підігріли воду, кинули той овочевий набір, то дали там не знаю, можливо, якоїсь тошківки, і в них була така швидка гаряча страва, але ну тим не менше вона буде поживною, корисною і буде мати повний набір вітамінів, як у звичайному там борщі чи сухові. Якщо у вас є можливість виготовити чи подарувати буржуйки військовим на фронт, або ж допомогти волонтерам коштами, переходьте на наші сторінки в Фейсбук та Інстаграм. Там ми розмістили усі контакти та посилання на банківські рахунки. Пам'ятайте, допомагати наближати перемогу. У Тернопіль з Херсона Надя з дітьми евакуювали ще півроку тому. Цю непросту дорогу її діти добре пам'ятають. Нас Зупинили і танки почали стріляти. Градом зараз сім'я живе у гуртожитку. Жінка каже, там комфортно, в є свої зручності. У нас у гуртожитку на поверсі дві плити. І буває таке, що люди не встигають собі готувати. Тож, аби переселенцям було комфортніше проводити вечірній час. Громадська організація Асоціація української миротворчої школи завдяки партнерству з гуманітарною організацією АКТ з 16 жовтня до 19 листопада, щодня у їдальні гуртожитку Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму організовують благодійні вечері. Людина приходить після робочого дня. Вона є втомленою, вона є вона працювала, вона щось робила. І така невеличка допомога це комплексна вечеря, і людина вже чує себе безпечніше. Вечеря собою уявляє страву, основну, гарнір, салат, хліб і сок. Ціни на ринку на харчі дуже ну, великі. І це дуже гарна допомога. Підтримують, допомагають і морально і так. За період реалізації проєкту волонтери нагодували 3500 переселенців. Це вже другий їхній проєкт. Влітку протягом 30 днів благодійники доставили 3000 гарячих комплексних обідів у Карі та Стернопіль.